Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. З початку повномасштабного вторгнення на Дніпропетровщини ракетами та снарядами російських військ пошкоджено більше чотирьох тисяч будинків. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. За його словами, найбільше від атак армії Російської Федерації постраждали громади Криворізького, Нікопольського та Синельниківського районів. Яка на сьогодні ситуація з обстрілами громад, і про це далі розповість Микола Лукашук.
То у нас найбільше постраждав саме Нікопольський район і Нікополь. Якщо заразом порахувати, то було понад двісті п'ятдесят різних снарядів з ер ес зе ве та тяжкої артилерії, а це Нікополь і декілька громад Нікопольського району. Тепер щодо критичної інфраструктури. Були обстріли критичної енергетичної інфраструктури саме в Кривому Розі. Це великий енергетичний об'єкт, який фактично задовольняє потреби щодо електричества великої кількості області, в тому числі у нас було без світла десь приблизно триста тисяч абонентів. Якщо сказати по людям, то це майже мільйон людей були без світла. Але ми провели роботу по всім громадам, є ці аварійні та стабілізаційні відключення, є, наскільки можливо, підтримка від всіх мерів, від всіх голів громад щодо економії електроенергії. Тому я сподіваюся, що ще два-три дні і ця ситуація вже буде стабільна.
Яка нині ситуація в місті Нікополь?
Нікополь – це велике промислове місто. Там є потужні підприємства, які навіть під обстрілами на сьогоднішній день працюють. Люди там отримують заробітну плату, при тому, ну, досить велику заробітну плату отримують. Тобто є зарплати там по двадцять тисяч, є більше зарплати, сама менша зарплата, якщо не помиляюсь, там тисяч чотирнадцять на підприємства цих. Тому люди на сьогоднішній день всі турбуються про завтрашній день, про те, щоб сьогодні була копійка, за що жити і таке інше. Тому велика кількість людей, а майже сімдесят відсотків з Нікополя виїхала, в тому числі частково виїхали з Марганця. Але виїхали куди? Вони виїхали в Покров, вони виїхали в інші громади Нікопольського району, куди не дострілюють ворог. А я ще раз і неодноразово казав, що обстріли ведуться з території Енергодару між Запорізькою областю, Дніпропетровською областю. В цьому районі є велике водосховище. Відстань по цьому водосховищу від Енергодара до Нікополя, вона поруч з цими громадами, вона складає від чотирьох до дев'ятнадцяти кілометрів. Тобто це зона ураження як з артилерії, так і з ер ес зе ве, при тому досить е, точно. Але люди виїжджають на ніч, розуміють, що є обстріли, є велика кількість чатів, є попередження від обласної військової адміністрації. Вдень повертаються і працюють навіть в таких умовах. І виплачують заробітну плату.
Яка ситуація з внутрішньо переміщеними особами в нашій області?
Якщо дивитися на динаміку, ми бачимо, що динаміка приблизно десь п'ять тисяч людей, які стали на облік до соціальних служб. Тобто фактично у нас було там триста шістдесят чотири — триста шістдесят п'ять тисяч, зараз майже триста сімдесят тисяч, але на мою думку і на думку працівників соціальних служб, це ті люди, які не ставали на облік, але зараз прийшли ставати для того, щоб отримати допомогу, виплати від держави. Тому ситуація фактично не змінилась, люди з області не виїжджають. Якщо сказати, що це люди, які не стали, а приїхали, то можна сказати, що динаміка плюс п'ять тисяч. Але чому не виїжджають? Тому що, як я вже казав, і Нікополь, і Кривий Ріг, це і Павлоград, і Кам'янська – це великі промислові центри. Не тільки нашої області, а сьогодні, після того, як велика частина країни зруйнована, люди розуміють, що вони тут можуть знайти роботу. Тому вони залишаються саме в Дніпропетровщині. Якщо сказати там розбивка по громадам, є Дніпро, є Кривий Ріг, два потужних центри. Так ось ми бачимо внутрішню динаміку по регіону, коли люд, більша кількість людей залишається в Дніпрі і в Кривому Розі. В Дніпрі вже майже там сто п'ятдесят тисяч, було трохи менше, там сто тридцять — сто тридцять п'ять, тобто люди сюди приїжджають, і Кривий Ріг.
Як область підготувалася до можливих обстрілів критичної інфраструктури?
Зовсім недавно проводили велику спільну нараду з органами місцевого самоврядування, з обласною військовою адміністрацією під головуванням стосовно підготовки, стосовно готовності саме до обстрілів об'єктів критичної інфраструктури, водоканалів, станцій тощо. На цій нараді в тому числі був і там Криворіжгаз, і Дніпропетровськгаз, і ДТЕК, і інші підприємства великі, які саме забезпечують теплом, водою і світлом наших громадян. І ця область готова. А є розроблені плани і заходи стосовно того, що робити, якщо світла нема понад чотири-п'ять годин, яким чином, де забезпечується поставка води, де включаються генератори. Всі наші лікарні повністю під'єднані до генераторів, тобто навіть коли в області були відключення світла, у всіх соціально значимих об'єктах, тобто лікарнях, всіх необхідних закладах світло було. Є розроблений план, що якщо вже такий критичний час ще, є понад чотириста пунктів обігріву по всій області, а розроблені інші заходи стосовно того, як захищати ці об'єкти, що робити, якщо будуть влучання, там, наприклад, якісь там насосні станції тощо, це все попрацьовано. Тобто всі знають, що робити. Кожен мер, кожна установа, що Дніпро, що Кривий Ріг, що Павлоград, що Кам'янська, всі ці заходи є. Розголошувати я їх не буду, тому що це відкрита буде інформація, але область готова до всього.
Це був голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук про ситуацію в нашому регіоні.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. На Дніпропетровщині з першого січня на водоймах загинуло семеро людей, з них двоє дітей. І про правила безпеки на льоду ми сьогодні говоримо з водолазом-рятувальником Головного управління Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області Віктором Філатовим. Розкажіть про нещасні випадки, які сталися цьогоріч на водоймах нашої області.
З першого січня цього року по двадцяте лютого цього року сталося десять нещасних випадків на воді. З них сім людей загинуло, двоє з них діти. сорок п'ять чоловік вдалося врятувати, з них одна дитина. У минулому році на цей час з першого січня по двадцяте лютого було тринадцять нещасних випадків на воді, також сім загиблих було, але вже троє дітей. Врятовано було в тому році двадцять одну особу. Діти не бачать небезпеки у кризі, адже вона спочатку їх витримує, а коли вже провалились, діти панікують, а слабенькі діти також, і не можуть ви, самі вибратись на поверхню і тонуть. Ну, найбільш резонансна ситуація була у Криворозькому районі, коли двоє дітей пішли самі на місцевий ставок та провалились під кригу. Звісно, цього ніхто не бачив, батьки почали шукати їх і вже самі знайшли цих дітей, що провалилися, і вони їх дістали. Також була така резонансна ситуація, коли на Верходніпровському водосховищі відкололася крига протяжністю близько трьох кілометрів. Там знаходилося сорок один рибалка. Довелося їх рятувати. До цих порятунків були залучені всі можливі засоби, що були на місці. Також були викликані туди рятувальники, водолази. Проводили цей порятунок. На щастя, ніхто не постраждав, всіх вдалося рятувати. От. Рибалки також не розгубилися і відразу почали телефонувати на службу сто один. І відразу їм виїхали на допомогу. Виїхала на допомогу також поліція і по змозі давала допомогу їм. Ми рятуємо і собачок, і лебедів, і гусей, і качок. І були випадок у минулому році, а позаминулому році, коли ми рятували чайок. Ну, людям здалося, що чайки в небезпеці, вони примерзли до криги і потрібно було їх рятувати. Так, ми виїхали на такий виклик і рятували чайок.
Про що потрібно пам'ятати людям, які ловлять рибу взимку і виходять на лід?
По-перше, краще на неї взагалі не виходити, на кригу. По-друге, якщо ви вже вирішили туди йти, не йдіть самі. Візьміть якісь засоби зв'язку з собою, щоб викликати на допомогу, якщо знадобиться. Візьміть засоби порятунку якісь, це ну, хоча б мотузка, щоб була у вас з собою. Або ж жилет рятувальний, краще яскравого кольору, щоб він був жовтий або зеленого кольору, щоб його здалеку було видно. Попередьте близьких, що ви йдете на кригу.
Попередьте приблизний час, коли ви повернетесь, щоб якщо ви вчасно не повернулися, люди почали бити тривогу. Переконайтесь в товщині льоду, щоб він був не менше хоча б семи сантиметрів. От. Хоча краще, щоб був п'ятнадцять. Але це, ну, не може гарантувати, що ви залишитеся в безпеці. Тому що, як показала практика з цими рибалками на Верходніпровському водосховищі, коли крига була більше десяти сантиметрів, тобто її все рівно поламало і відірвало від берега. Тому краще не виходити. Нехтування правилами безпеки завжди присутнє, особливо у рибалок, які витрачають купу грошей на ті ж камуфльовані костюми і так далі, на спорядження, але не хочуть трішки потратити гроші на той же ж яскравий жилет, наприклад, жовтого або зеленого кольору, який або ж буде його рибалку здалеку видно, а який буде утримувати його на поверхні, адже вода температурою нижче десяти градусів, людина більше години вже там не протримається. В залежності від фізіологічних особливостей організму, але більше години людина не виживе в такій воді, якщо, ну, провалиться під кригу. Або навіть якщо вибереться самотужки, то вона не втратить сили просто, бо замерзне. Тут кожен має про себе сам думати, виходити йому на лід чи ні, бо завжди лід тає небезпеку, будь-який лід, навіть е, замерзша калюжа тає небезпеку, адже вона слизька, по-перше, можна впати, травмуватися і так далі. Тому краще не виходити на лід. Якщо ви вже вийшли на лід, слідкуйте, куди ви ступаєте, не бігайте по кризі, ні в якому разі, не скупчуйтесь великими групами. Але все ж таки, от якщо ви провалилися, намагайтесь не панікувати, не знімайте з себе одяг. Ні в якому разі, тому що ви швидше тоді замерзати почнете. Чим більше ви рухаєтесь, тим швидше ви остиваєте. Тому краще не робити зайвих рухів, кричати, кликати на допомогу і так далі. А якщо ви стали свідком такої події, також в першу чергу піклуйтесь про себе, адже бувають випадки, коли саме той, хто рятує, і опиняється в небезпеці та гине, або ж не розраховує свої сили. Насправді дуже важко надати допомогу людині, яка вже провалилась під кригу. Її важко витягти. Якщо ви з берега допомагаєте і за допомогою мотузки, то вам легше буде. А якщо ви на самій кризі знаходитесь, людина буде намагатися вибратися і буде вас тягнути за собою. Ви ніяк не втримаєтесь на кризі. Тому слідкувати треба за своєю безпекою в першу чергу. Залучати як можна більше людей. Особливо, якщо ви побачили, що тоне дитина. Це геть не велика небезпека, тому що якщо вже дитина провалилась під кригу, то значить вона там досить тонка. І виходити туди ні в якому разі не можна. Навіть використовуючи якісь дошки і так далі. Якщо ви підготовлена людина, ви е, займаєтеся, не знаю, там, пірнанням е, у зимовий період або ще щось, то ви можете спробувати, але попередньо е, викличте службу сто один, щоб вони приїхали, надали кваліфіковану допомогу. Тому бережіть своє життя, воно одне всього у нас.
Що робити, якщо ви провалилися під лід?
Дуже обережно лягати, І намагатися не опиратись на одну точку, щоб було досить велика площа опори. Щоб не одна точка, наприклад, нога або коліно, а як можна розкинути руки в сторони, ноги в сторону. Краще на живіт, тому що якщо провалитись на спину, ви ну, будете шоковані просто тим, що холодна вода різко вас огорошить. Тому краще на живіт лягти, розпластати руки і потихеньку вибиратися ну, з місця, де тріскається лід. Не двигатися в тому напрямку, де вам здається, ніби товщий лід, а туди, звідки ви прийшли. Бо тоді вас лід витримав, якщо ви стояли, якщо ви будете вже повзти, то тоді він вас точно витримає. А якщо вже провалились, кличте на допомогу.
Яку роз'яснювальну роботу проводить Де Ес Ен Ес щодо дотримання правил безпеки на воді?
Головне управління постійно і влітку, і взимку ходять до самих рибалок, підходять, їх попереджають про небезпеку і так далі. Коли вже рибалку достали, то, як правило, йому вже байдуже, він замерзший, йому вже нічого не цікаво. Якщо він ще не провалився під кригу, і ми його врятували, він ще сухий і так далі, він каже, то я не знав, що так трапиться, я вважав, що все буде добре. А підеш далі на лід? Так піду. Тобто не вчиться нікого. Провалюються, вилазять, рятуємо, вони знову виходять на лід.
Це був старший водолаз, рятувальник Головного управління Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області Віктор Філатов. Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин, а у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.